Шановні друзі, в першу чергу моє звернення адресоване депутатам Ічнянської міської ради. Е, сьогодні десяте грудня дві тисячі дванадцятого року. Я хочу звернутися до вас, оскільки мені відомо, що ви зараз на етапі прийняття дуже серйозного рішення, а саме передачі в концесію е, частини майна міста, тобто частини водоканалу, у приватні руки. Я хочу сказати від себе особисто, щоб ви не квапились підняти просто руку та віддати бездумно майно невідомо куди, невідомо кому. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що майно належить всьому місту і вся громада має право висловити свою думку з цього приводу, оскільки деякі з представників влади з радістю віддали б, якби це від них залежало, це майно, але вони не мають цього права по закону робити, а доручають це вам. І на, в разі чого відповідальність теж буде з вас, народ спитає, що ж ви, депутати, проголосували, віддали своє майно. Повірте мені, я справою екології, справою водоканалу займаюся вже декілька місяців, і ну, в мене є інформація про те, що існують інші варіанти, більш прийнятні для громади, більш, скажімо так, вигідні. І завдяки, не в останню чергу, народному депутату е, Олегу Ляшку, е, котрий почув наші звернення громади та, е, користуючись своїми можливостями, е, домовився в бюджетному комітеті про виділення значної суми коштів, якої, ну, я думаю, достатньо буде для, для покриття значної суми для виконання реконструкції на очисних спорудах. Тому, шановні депутати, ви, звісно, зможете, можете підняти руку та бездумно сказати так, віддавайте наше майно, але е, прошу вас перед голосуванням подумати ще раз, чи, чи гарно це буде, чи є позитивні приклади такого на Україні, і чи зможемо ми назад тоді, ну, повернути ці події, повернути наш об'єкт, якщо нам не сподобається господарювання приватних осіб на ньому. Це вже буде, на мою думку, неможливо. І тому я ще раз, звертаючись до вас, прошу, не робіть поспішних рішень.
Не приймайте поспішних рішень. Подумайте. Я просив би вас проголосувати за те, щоб рішення приймала громада на громадських слуханнях, на громадських обговореннях. Не беріть на себе цієї відповідальності, тому що в разі чого ви будете винні, почувати себе винними перед народом за те, що зробили. Дякую.